А у Нью-Йорку у п'ятницю відбулося засідання Ради безпеки ООН, присвячене стану прав людини в Україні. З четвертою оглядовою доповіддю виступив Іван Шимонович, помічник генерального секретаря ООН з прав людини. Він заявив, що бойовики створили атмосферу страху у регіоні і тероризують мирне населення. Гуманітарна криза в Україні вимагає негайної реакції, але не тих, хто сам створив цю кризу, заявила посол США в ООН Саманта Пауер. За подіями спостерігав Олександр Яневський.
Доповідь Івана Шимоновича стосувалася періоду з 8 червня по 15 липня 2014 року. Він зосередився на наступних темах: ускладнення доступу до місця падіння літака малазійських авіаліній, проблема біженців, випадки порушення прав людини озброєними сепаратистами та ситуація в Криму.
The report details what amounts to a reign of fear and terror in areas under control of the armed groups, twinned with breakdown of law and order.
У звіті докладно описано той страх та жах, що панує в районах, які перебувають під контролем озброєних груп. Були повідомлення про кричущі випадки порушення прав людини, включаючи викрадення, затримання, тортури і страти у цих районах.
There have been reports of human rights abuses, including abductions, detentions, torture, and execution in these areas, all of which have increased the terror of civilians who are trapped there or held as hostages.
З початку квітня 924 особи були захоплені озброєними групами, включаючи 811 людей, серед яких були політики, журналісти, студенти, спостерігачі від ОБСЄ та просто цивільні особи, та 113 українських військовослужбовців.
More must be done to protect the lives of innocent people and to bring the perpetrators to account.
У Криму збільшилась кількість випадків дискримінації проти українців, кримських татар, представників релігійних громад.
This must start with an immediate cessation of hostilities.
Ціна, яку сплачують усі українці у цьому конфлікті, надзвичайно висока.
Since April, some
Розкритикувала дії Росії представниця Литви у Раді безпеки Раймонда Мурмокайте.
Instead of closing its borders to such illegal movements of mercenaries and weapons, Russia continues to play war games at Ukraine's eastern border.
Замість того, щоб закрити кордон для постачання найманців та озброєння в Україну, Росія продовжує грати у військові ігри на східному кордоні з Україною.
Once again, alarmingly large numbers of combat-ready troops and armaments are amassed on Ukraine's borders.
Заяви міністра оборони Росії Шойгу про бойову готовність російських миротворців дуже тривожні і знову піднімають серйозні питання про справжні російські наміри у цьому регіоні.
Defense Minister Shoigu's latest statements on the combat readiness of Russian so-called peacekeepers are also
Віталій Чуркін заявив, що Рада безпеки не повинна обговорювати доповідь із ситуації прав людини в Криму та на сході України, оскільки Радбез не робив запит до управління Верховного комісара ООН з прав людини.
Фосфорной начинкой. Лишь вскользь упоминается обещание правительства Украины отказаться от бомбардировок Донецка и Луганска и обеспечить их безопасность. Ничего не говорится о цветистой клятве.
Російський представник розкритикував доповідь Шимоновича, назвавши її політичним замовленням.
Separatist-controlled areas. And Ukraine is making a concerted effort to address the
При прочтении доклада бросается в глаза отсутствие того, что, казалось бы, следует в первую очередь ожидать от ООНовских правозащитников.
Під час прочитання доповіді впадає в око відсутність того, що, здавалося б, слід було очікувати від ООНівських правозахисників – заклику до сторін припинити військові дії.
Призыв к сторонам прекратить военные действия. Как будто право на жизнь не является главным правом любого человека.
У доповіді не знайшлося місця для засудження фактів використання українськими військовими у населених пунктах артилерії, систем ГРАД, авіації та заборонених міжнародними конвенціями снарядів з фосфорною начинкою.
В докладе не нашлось места для осуждения фактов применения украинскими силовиками в населенных пунктах артиллерии, систем залпового огня «Град», авиации.
Terror of civilians who are trapped there or held as hostages.
Постійний представник США при ООН Саманта Пауер вкотре спростувала звинувачення російської сторони на адресу української влади та заявила, що Росія не може брати участь у будь-яких гуманітарних місіях на території України.
seek to deliver. Therefore, any further unilateral would be viewed as an invasion of Ukraine. Welcome today's statement.
Week, the Russians again floated the idea of sending Russian, quote, peacekeepers to eastern Ukraine.
Минулого тижня росіяни знову запустили ідею про надсилання російських миротворців до східної України. Російський миротворець в Україні – оксюморон.
A Russian peacekeeper in Ukraine is an oxymoron.
На кожному кроці в цій кризі росіяни забудували мир, а не будували його.
At every step in this crisis, Russians have sabotaged expertise, experience, and independence to provide it.
Росія запропонувала створити гуманітарні коридори для надання допомоги постраждалому населенню в Україні.
It should not be delivered by Russia.
Але в Україні термінова гуманітарна допомога повинна поставлятися міжнародними гуманітарними організаціями, які мають знання, досвід і незалежність, щоб це забезпечити.
And given that Ukraine has allowed international humanitarian groups to deliver aid within its territory, there is no logical reason why Russia should seek to deliver it.
Ця допомога не повинна доставлятися з Росії. Будь-яка одностороння інтервенція Росії на територію України, в тому числі під виглядом надання гуманітарної допомоги, буде абсолютно неприпустимою.
Therefore, any further unilateral intervention by Russia into Ukrainian territory, including one under the guise of providing humanitarian aid, would be completely unacceptable and deeply alarming.
Це буде розглядатися як військове вторгнення в Україну.
And it would be viewed as an invasion of Ukraine.
Олександр Яневський, Голос Америки.